Не дивіться, що маленькі. Любимо працювати і доріжки розмітати.
Гай, сніжочку, прилітай, нам доріжки замітай, будем забавлятися і з віничками гратися.
Морозець посіпає, сніг сніжок кружляє.
Кришталева зимонька всіх нас веселяє.
Зимонька мене завітала і усіх нас радо привітала. Хоч зима не хоче вітати, збере тепло рідна хата. Здравствуй, зимонько весела, хай міста сміються й села, і засяють раз у раз, і вогники прикрас, хай радіють всі родини, з ними ненька Україна багатіє в добрий час, гарні дні чекають нас. Ой, які чудові свята зимонька взялася дарувати, запалила вогник новорічний, а іще різдвяну зірку нічну. Здравствуй, зимонько весела, хай міста сміються села, і засяють раз у раз, і вогники прикрас, хай радіють всі родини, з ними ненька Україна багатіє в добрий час, гарні дні чекають нас.
Не лякайтесь, любі діти, буду вас я веселити. Принесла я вам нової малята новорічне славне свято, а в ніч зимову новорічну щось відбувається незвичне.
Ти даремно не сиди, хату швидко підмети, посуд вимий, просуши і зерно перебери. Якщо встигнеш все зробити, можеш новий рік зустріти.
Ой, роботи як багато, хіба встигну я на свято?
Не барися, поспішай, працювати починай.
Прокидаюсь на світанку, бо щодня працюю зранку, прибираю все старанно і роблю це бездоганно.
Попелюшка наробилась, від утоми зажурилась. Хто ж попелюшці допоможе? О, Снігурка допоможе. Давайте, діти, її покличемо.
Снігурка! Снігурка!
А ну давайте разом. Снігурка! Давайте подивимось.
Катя, Катя, Миколаївна,
Посвіти.
Кликали мене, малята?
Да.
Я прийшла до вас на свято. Ой, а що ви не веселі? Не гаразд щось у оселі?
Ой, ой, Снігурка, поможи, як, як тут бути, підкази.
А що ж?
Попелюшку базар на ялинку не пускай.
На ялинку не пускають попелюшку. Отак у нас.
Звичайно, я допоможу. І на ялинку запрошу. Попелюшко, не плач, не журися. На ялинку збирайся швиденько. А я друзів покличу із лісу. Приберуть вони в хаті чистенько. Помічниця чарівна, люба паличко моя, хай прийдуть сюди в хатинку і не гають ні хвилинки. Друзі наші всі хороші, й попелюшці допоможуть.
Ой, ось.
Наш Снігурка, ми прийшли і з собою принесли ігри, танці на весь день, низку віфи та пісень.
Подаруємо малят.
Твою одяг,
Давайте разом подаруємо.
а я
Сережа.
Даруємо малята.
і цілята, і ціліться будуть.
Веселіше буде свято, так. Я знаю.
Добре, рік новий йде до нас, ви знаєте? Прибирати в хаті час. Там є вінички новенькі.
Ось вони.
Приберіть усе гарненько.
Ось у нас гарні вінички.
За морями и холмами, где летают бабочки, среди берез под облаками есть одна поляночка. Там живут веселые человечки смешные, делят поровну на всех, добрый свет и Гномы лилипутики собирали прутики, строили избушки на лесной опушке. Засыпали лютики, гномы лилипутики тоже свои ушки клали на подушки. Целый день с утра до ночи гномики работают, кто смеется, кто хохочет, кто в ладоши хлопает. Но при этом забывают, гномики не забывают помогать везде во всем, чтобы крепость не улетел. Гномы лилипутики собирали прутики, строили избушки на лесной опушке. Засыпали лютики, гномы лилипутики тоже свои ушки клали на подушки. За морями и холмами, где летают бабочки, средь берез под облаками на лесной поляночке смотрят телемультики гномы лилипутики, делят поровну на всех добрый взгляд, улыбку, смех.
Яка?
Гномы лилипутики собирали прутики, строили избушки на лесной опушке. Засыпали лютики, гномы лилипутики тоже свои ушки клали на подушки. Гномы лилипутики собирали прутики, строили избушки на лесной опушке. Засыпали лютики, гномы лилипутики тоже свои ушки клали на подушки. Гномы лилипутики собирали прутики, строили избушки на лесной опушке.
Тримайте.
Засыпали лютики, гномы лилипутики тоже свои ушки клали на
Я?
Я білосніжка по лісі блукаю, між ялинками гномів шукаю, що на огник десь блисне, туди біжу, знайти друзів казково до ночі спішу.
Сережа, Галя.
Ми від тебе не тікали, попелюшці помагали. Та й ти сукню наряду її одягни, на свято ялинку садочок веди.
Її одягли. Ялинки. На свято ялинки в садочок веди. Попелюшка на свято хоче.
Давай, Білосніжку, приберемо гарно попелюшку і відведемо її на свято, так? Ой, яка в нас буде гарна попелюшка.
Ану, закрили очі. Давайте побачимо тоді, як вона перетворила. Закрили всі очки, Закрили, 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 закрили. Опа! Відкрили! Подивіться, яка нарядна попелюшка стала.
Що ж, все прибрано в хаті гарно, та в коморі є зерно, не перебране воно.
Так, да. Так. Ой, є, є.
Гей, ви, птахи лісові, де наші птахи? Гей, летіть усі сюди.
Юными талантами славится наш край, ранними рассветами с песенкой вставай. Снега, снега, снегирек, северный воробушек, нам собрал на фестиваль всех поющих солнышек, детских песен ручеек превращается в поток, все сверкает серебром с нашим славным снегирем. Здесь морозы сильные, друг не унывай, под метели вьюжные песню запевай. Снега, снега, снегирек, северный воробушек, нам собрал на фестиваль всех поющих солнышек, детских песен ручеек превращается в поток, все сверкает серебром с нашим славным снегирем.
Ось зерно переберіть та в торбинки розкладіть. А тоді мерщій на свято, бо чекають нас малята. Збираємо зернятка. Так, працюють наші пташенята.
Підтримаємо їх.
Давай. Ілля, допоможи, давай, Ілля, допоможи. Так, молодці пташенята.
А ну, мишенятко, допоможи теж. Ну, давай. А ну, давайте. Так, там
Допомагайте, ще мишенята. Подивіться, скільки наші птахи перебрали зерна. О, поаплодуйте їм.
ой.
І мишенятка допомагали. Так, дякую.
Дякую вам, рідненькі.
Попелюшка вам вдячна.
Дякую.
Мої любі мишенятка, підійдіть сюди швиденько.
Саша,
Треба пил повитирати, щоб усе було чистенько. Де хустинки наші є?
Так, ось наші хустиночки. Де мої мишенятка? Де вони є? О.
В хаті чисто все?
Да.
Все прибрано в хаті гарно. Час на свято вирушати.
Ой, глядите, это Буратино, наш платишка, Буратино!
Птичка поле танцевала на лужайке в ранний час. Нос налево, хвост направо, это полька карабас. Пошукала барабан, дует бока тропа. Нос налево, хвост направо, это полька карабас. Птичка поле танцевала, потому что весело. Нос налево, хвост направо, это полька была. Пошукала барабан, дует бока трава. Нос налево, хвост направо, это полька карабас.
Добрий день, шановні гості! Наступає новий рік, і йому м'якішу пость застилає білий сніг. Всіх запрошуємо на свято. До ялиночки спішіть, будемо весело співати, дружно хоровод водить. Як,
Як тут гарно.
як тут гарно серце мріє, і ялинко диво мріє, а маля тут як багато, тож ходить я на святі.
На свят.
Не сідати, я ж розказувала більше. Снігурка і Попелюшка.
Привіт.
Наступа.
Привітати раді вас.
Привітати раді вас, я запрошую на свят, друзі, всі святковий час.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку.
Не надо розказувати.
І ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Дійсно. Покажи, який святковий Новий рік.
Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопці і дівчата. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Яке чудове свято у вас! А чому це ще й досі Дід Мороз не йде до нас? Чи забув, що вже не осінь, Новий рік зустрічати час?
Діти, а нам треба позвати його, нам, мабуть. Давайте покличемо. Ще разочок. Не чую. А ну, гості, допоможіть нам. Три, чотири.
Чую голос дітвори. Скоро я до вас прилину, і у школи, і в двори. Я йду, чекайте, діти, принесу для вас усіх сніг, мороз, на шибках квіти, а в серця і радість, і сміх. Добрий день, мої малята! Всіх вітаю я зі святом. Як же ви повиростали? За обідом все з'їдали? Це далося вам знаки.
Дідусю, все геть навпаки. Мама й тата там сидять, не побачив ти маля.
Киньте діда в подушки. Думав я, то іграшки, причепурені й блищать. Хіба можна їх пізнать?
Можливо, й не можна.
Скільки радості в очах, ніби зорь на небесах, бо у них іскриться сміх, переплутати не гріх. А ви, малята, чому притихли? Вставайте, з морозом хоровод розпочинайте.
Ой, засипало сніжком, все сніжком, все сніжком, хто на свято йде з мішком, йде з мішком, йде з мішком, біла в нього борода, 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 він на сонце погляда, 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 ти, дідусю, не барись, не барись, не барись, ти дивись, не послизнись, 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 під ялинкою вставай, ти вставай, ти вставай, з нами пісню починай, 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 ми тебе чекали рік, цілий рік, цілий рік, не відпустимо повік, ми повік, ми повік, під ялинкою вставай, ти вставай, ти вставай, з нами пісню заспівай, заспівай, заспівай.
О, які молодці, дітки, гарні у вас пісеньки і хороводи також. А морозу ви боїтеся? Чесно, чесно, не боїтеся? Тоді заморожу вам носики. О, молодці, молодці, сховали носики.
Ховаємо, ховаємо, ховаємо.
Заморожу вам вушки.
Ой, ховаємо, трошки ховаємо.
Вушки сховали, так свої.
А ми спритні.
Заморожу вам тоді, заморожу. Пальчики заморожу вам.
Ховайте ручки за спинку.
О, сховали, молодці.
Отак, сховай.
Оце справді не боїтеся? Тоді заморожу вас всіх, всіх, всіх.
На місце, чекаємо, на місце.
Стійте!
Ой-ой-ой! А от молодці, які всі повтікали. Не бояться морозу дітки у нас.
Не бояться, дідусю. А ти не стомився?
Та вже підтомився, жарко тут у вас.